Працює кондиціонер, працює лампа ультрафіолетова. Ось. Це ще щенят. дві тисячі дев'ятого року ми рятуємо тварин, волонтеримо. Е, е, у нас просто на своїй частній собственності ми те саме. Раніше у нас такого кількості не було, але як почалася війна, е, з березня місяця ми приймаємо дуже багато переселенців. От це котів дуже багато. Це Сумська область, Херсонська область, Харківська область. Ось зараз з гарячих точок привозять нам тварин з Мар'їнки, Авдіївськи, Бахмуту. Е, Допомагаємо як можемо усім. До травня місяця конфлікту не було, поки ці люди в соцсетях не побачили, що ми збираємо кошти. У нас є благодійний фонд. І все стало офіційне, все, кременчуцькі хвостики, все встало в позу після того, як вони побачили, що ми ну, збираємо кошти. І вони постійно нам стали, ну, як, скандали в плані того, що ми бізнес, от бізнес, вибачте, який бізнес, ми тут валимося з ніг, ми, нам, ну, потрібна допомога, а не то, що, ну, такі.
Ну, у вас скарги на двох сусідок, я так розумію.
Да, це вони.
А колективна заява?
А то Фількіна грамота. Ви мене вибачте, там одною рукою написано, нема ні одного телефону, ні адреси. Це вони самі сфабрикували оці. Та. Тепер навіть візьміть, ніхто по вулиці не підписався. Я можу позвати сусідів з, друг... з інших дому, домів. От зараз я позвоню, хай підійдуть. Позвони, хай підійдуть. Вони, до, до нас претензій немає. Іменно оці дві сусідки по бокам, оце вони. Вони хочуть, щоб я їм платила кошти. Вони мені так і сказали, що якщо, ну, підеш на наші умови, все буде гаразд. Не підеш, ми тебе устроїмо тортури, ад і взагалі побачиш, що буде.
Ви не думали про розширення території, про десь, можливо, за містом, чи щоб це...
Да. Е, е, так, все було б гарно, якби не війна. У нас навіть підключився Великобританія фонд. Девід, у нас з'явився такий, і він почав вже займатися проєктом, щоб, ну, купити нам ділянку і строїти, ну, притулок, дійсний притулок, бо це тут нема офіційного притулку.
Це не офіційний притулок у вас.
Ні, це просто наша частна собственность, ми рятуємо, ми волонтеримо, ми рятуємо тварин, ми допомагаємо тваринам. Вот. Ну, позови, это самое. І Васі постучи, може Вася.
Вася, наверное, на работе.
Валя, може, дома, хай вийде.
Е, та саме, е, розумієте? І в- от я ще хочу сказати, от акцент, з дві тисячі дев'ятого тринадцять год ми цим займаємося, ніколи нічого не було, ніяких это. Тільки вони узнали, що у нас є фонд, вони мене почали от це шантажувати. Я написала то, що м, е, продовжуються погрози. Е, Я боюся за своє фізичне, ну, боюся фізичної розправи і боюся за життя тварин, пере- переживаю е, те саме.
Ну, просто сусідка ж говорила, що погрози лунають і е, з, е, ну, з вашого боку їй.
Нічого ми не погрожуємо нікому. Ми тільки одних потримаємо кожен день. Кожен день якась комісія, кожен день якась перевірка, кожен день якась йде інстанція сюди. Кожен день не- невиносимо. Вони викликали поліцію з дев'ятнадцятого серпня по, е, мабуть, десь третє чи шосте вересня. Е, На мене було відкрите три провадження, але вони закриті, бо мене нема підстав. Вони ви- е, в- викликали сюди якусь санслужбу, що якісь текуть сюди хімічні речовини. Е, Приїхала ця- ця служба, нема ніяких речовин. Оце ми облагородили, вони с- е, за цю трубу визивали теж благоустрій.
Зараз розповідаю про конфлікт. Особисто в мене дійсно є конфлікт. Він відноситься до наших е, сусідських відносин, але це не головне на даному. Я можу розказати про той конфлікт, але в першу чергу у нас конфлікт через її притулок. І не в мене одної. Справа в тому, що оцей будинок, оцей під'їзд, отой під'їзд, оці сусіди і з тої вулиці сусіди, тобто всі сусіди по периметру дуже потерпають від її притулку, так званого, імені Гребеннікових. Особливо це літо, коли раніше там було п'ятдесят тварин, а зараз вже під триста, розумієте? Ну ви уявляєте, що таке одночасно гавкають триста собак. Літом відкриті вікна у всіх, і відповідно спати неможливо. От, е, взагалі ініціатором е, цієї е, скарги була не я, неважно хто, але скарга була колективна, її підписали п'ятдесят сімей. Е, я, звичайно, теж приєдналась, тому що я найближче, мені, як то кажуть, більше всіх чути, і та сусідка. Е, і ми написали скаргу в виконком, написали скаргу в поліцію за те, що, по-перше, дуже гавкають собаки, по-друге, що тут зливаються фекалії, от через ту трубу вони вже обнагліли до того, що навіть і не скривають, трубу собі закопали. І по-третє, ну і в мене теж особисті справи є, тому що частина тої території, вона належить мені.
Ну,
От. І тому, відповідно, я борюся, тому що в мене вже порушиться. От. Я, до речі, хочу вас завести і показати вам саме, щоб ви зняли, що саме, які я маю претензії. Давайте зайдемо.
Оцю стіну зніміть. Добре, уважно. І скажіть мені, як ви думаєте, це нормально? Бачите, кругом ремонт зробили, тут вже все потріскало. Тут просто зливають фекалії. З того боку, на мою стіну. Я написала заяву в поліцію, тому що це є дуже наглим наклепом. І я буду через суд до, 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 доводити свою правоту. Значить, що я хочу сказати? Е, в мене є до неї претензії по питанню цієї стіни, по питанню гавкоту, по питанню, що вона сюди зливала відходи, що в мене тут черви були, по питанню, що вона не пускає мене на мою територію. Але фінансових ніяких е, ну, претензій у мене до неї немає. У нас немає нічого спільного, щоб я могла вимагати в неї якісь гроші, розумієте? І як ви собі уявляєте, я прийшла до неї, я навіть не знаю, як вона то висвічує, тому що я е, такого не знаю. Яким чином я могла прийти? От я прийду до вас і кажу, дайте гроші чи як? Я не знаю. Виходячи з закону про притулки, відстань від жилих будинків має бути не менше триста метрів. Розумієте, в нас немає взагалі ніякої відстані, ви ж бачите, вона під моєю стіною. Тому, відповідно, я не можу бути задоволена. Так само, як і ці всі жителі, так само, як ті. Тепер далі продовжую. двадцять якого то числа? двадцять четвертого, так? Нарешті на нашу заяву була так якби реакція. Тобто, при...
Ви подали заяву в міськвиконком.
Да, це не я писала. Коли заява була колективна, я вам кажу, я точно не знаю, скільки там, ну десь приблизно п'ятдесят сімей. Я до неї, відповідно, приєдналася, самі розумієте. Телефони, хто буде відповідати, бо ж не можу п'ятдесят телефонів, люди ж як, знаєте, дали самих найближчих, тобто мій, Наталі і ще ті так само з, з Махорковою, бо вони теж там прилягають. От. Тому, напевно, вона думає, що це моя ініціатива. Ну, якщо чесно сказати, я вже її знаю, я з нею не зв'язуюсь, бо в мене нема здоров'я. Я не молода людина, а коли мене матюкають, я викликала поліцію, коли мені прямо, вибачте, гімно лили під дві двері, а вона сказала при поліції, що я, виявляється, п'яниця, розумієте? Я, виявляється, п'ю, хоча я ніколи не п'ю. Комісія приїхала. Перше, які я, я вам скажу зразу свої претензії до комісії. Перше, якщо це колективна заява, то комісія повинна була повідомити хоча б одного з тих заявників, що вона прийде. Виявилося, що ніхто нічого не знав. Просто та сусідка випадково йшла з магазину і побачила, що якось багато людей. Комісія була досить велика, їх було чоловік п'ятнадцять. Значить, е, ну як вам сказати, ой, я нервуюся. Прикриваючись добрими ділами, розумієте, можна робити отакі чудеса. А мені тварин дуже шкода, тому що вони в три поверхи, в клітках. Ви розумієте, що таке тварина в клітці? Клітка менша її росту, воно, воно взагалі не гуляє. Ви зайдіть до неї, подивіться, де гуляють тварини. Там нема місця для прогулок. Комісія мене запитала, що ви можете сказати? Я сказала, що вони ведуть себе зовсім не так, як нормальні, добря, доб, нормальні сусіди, розумієте? От. І потім вона сказала, що в них, виявляється, немає ніякого притулку. В них от бігає три собачки по дворі.
Притулку вже немає, до- е, доброго, доброго дому вже немає, притулку вже немає, двісті сімдесят собак вже немає, і документів ніяких вже немає. Є тільки три собачки в дворі. Я, звичайно, настільки, як то кажуть, опешила, <laughs> що я, я навіть не знаю, що сказати. Я сказала: Наташа, ти ще вчора в Фейсбуці писала, що в тебе двісті сімдесят шість собак. Куди ж ти їх поділа? На то, на то було таке мовчання. Тоді я сказала, і вона їх не пускала в двір, розумієте, що перевір. Там був і ветеринарна служба. Якщо в тебе все прекрасно, і ти збираєш, як то кажуть, поміч, це тільки плюс тобі. Ну то заведи, го- е, заведи лікарів, хай вони подивляться на твоїх тварин. Офіційно заявляю по телебаченню. До речі, в поліцію я теж написала заяву. Ніколи ніяких грошей у цих сусідів я не вимагала.
Звернулася спочатку пані Наталія е, з скаргою, що сусіди вимагають з неї гроші. Сусіди е, висунули скаргу, що заважають собаки. Ви що в цьому, по цьому питанню скажете?
По этому питанню я нічого не скажу. Мені собаки не мешают. Вот. А там кто что, как, кому с- решает проблемы, денежные или не денежные, я не знаю это.
Вам функціонування цього провулку не заважає?
Собака, собаки нет.
Ну ви ж не по- ви живете через будинок, да?
Ну, вон, да, зеленые ворота.
Ми чи жінку, чи Наталію ще чекали, бо фігурувало її ім'я, чи донька ваша.
А что рассказывать?
Ну, як ви ставитесь до функціонування притулку?
А как вы ставитесь, как собаки воют тут это самое? Она говорит, двести пятьдесят собак по телефону выставляете это и привозят там гуманитарку, все это. Вчера приехала комиссия, проедет, пускать во двор она не пускает, три собачки у меня только. А где ж ты остальных де- подевала? Поела, чи порезали, чи где вы подевались? И они не гавкают сейчас на это. Что-то сделать, значит, это. А так собаки... Поживи, Валера, вот тут рядом, когда собаки выйдут под хату. Ты через три-два двора приходишь. Что ты защищаешь?
Помойки все тянешь.
Ну тяну-то я тяну, я трудом тяну, а как ты живешь? Что тебе все привозят? Я тяну.
Нам виділяють фонду.
Что я тяну, что я тяну? Тебе тяну? Я себе тяну.